А про користь пряних трав ми говоримо далі. І з нашою наступною співрозмовницею Марта Гончарова доєднується до нас в прямий ефір. Марто, вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як дієтолог, як людина, яка розуміє користь таких трав, чи є, можливо, якась культура, яка є найбільше недооцінена за її властивостями і якостями, які може дати організму?
Можу сказати, що всі трави, які вирощуються, вони мають кожна по-своєму свої корисні властивості. Тому що все ж таки, коли ми додаємо до страв або в спеціях, або в сирому вигляді, да, таке як м'ята, наприклад, чи розмарин, вони будуть включати свої властивості, такі як стимуляція, наприклад, травлення. Якщо ми беремо м'яту, куркуму, імбир, коріандр, це дуже добре для кишечно-шлункового тракту, для того, щоб полегшувати процес травлення. Також це і антиоксиданти властивості, тому що зазвичай, коли ми багато термічної обробленої їжі їмо, то антиоксидантів дуже мало потрапляє у нас з харчуванням. І, звичайно, ті трави, які будуть нам покращувати нашу імунну систему. Тому що зараз якраз такий зимово-весняний період, коли імунна система у нас просідає, і навіть якщо ми будемо брати вже як про спеції в сушеному вигляді, то це буде чесник, також і куркума, і імбир, і коріандр. Вони мають якраз такі імуномодулюючі властивості. Також кора мурашиного дерева буде дуже добре підтримувати нашу імунну систему.
Із отих рослинок, які можна виростити вдома, яким варто увагу приділити найбільше, ну крім декоративної, звісно ж, експоненти, так, можливо, є якісь, які варто кожному мати українцю вдома, щоб підтримувати свій імунітет.
На сьогоднішній день продаються такі мікротеплички. Ми також вдома таку маємо, і можна вирощувати мікрогрін. Там буде багато вітамінів, мікроелементів, клітковина. І ви цю свіжу зелень будете споживати, і це буде і для імунітету, і для травлення. Саме розповсюдження, звичайно, це м'ята. Я думаю, що вона майже є у всіх, і в неї також дуже багато властивостей. А якщо вже ми говоримо там про мікрозелень, це соняшник, горошок, редиска, такі, що розповсюджені і люблять діти, бо в них багато також і масел, і оця їхня властивість буде і як потужні антибактеріальні, противозапальні властивості, і вони будуть покращувати роботу імунної системи, тобто боротися з захворюваннями. Ну і, звичайно, Що на ринку сьогодні вже трошки оброблені продукти, а це ви виростили в себе вдома. Також сік з пророщеної пшениці, я от якраз побачила, така травка зелена, це відграз. Дуже корисно пити, бо там зелень, хлорофіли, це також буде дуже добре для імунної системи, для того, щоб у нас наш гемоглобін в крові був на хорошому рівні.
До речі, нашим глядачам зазначу, що про мікрозелень ми говорили в попередніх ефірах, тож ви можете більш детально там переглянути, як їх вирощувати і навіть перетворити в бізнес. А, пані Марто, хочу запитати вас суто про пряні трави. З попередньою нашою спікеркою ми говорили саме про дуже унікальний рідкісний сукулент, який не такий вибагливий у вирощуванні, як, наприклад, мікрогрін, який потребує додаткового освітлення. Якщо говорити про такі трави, то які можуть бути найбільш корисні, які можна просто вирощувати на підвіконні?
Ну, це така лимонна трава ще є. Вона містить в своєму складі багато вітаміну С. Також це буде антиоксидант і буде добре сприяти для нашої імунної системи. Якщо ви будете вирощувати часник, цибульку в себе на підвіконнику, це хоч не трави, але ті продукти, які будуть також боротися з імунною системою, і їх дуже легко в себе на підвіконники вирощувати. Тому що є ще, там, наприклад, імбир, шавлія, це те, що підтримує імунну систему, той самий орегано, з ними трошки треба вже позайматися, да? Приділити увагу на те, щоб воно правильно проросло і накривати. Тобто, а це такі, що, думаю, може кожен в себе вдома поставити на підвіконечку, і навіть діткам буде цікаво доглядати і потім споживати навіть ту цибульку, бо багато дітей не люблять таких продуктів споживати в своє харчування.
А в якому випадку може бути шкода від таких рослин і для кого, для яких саме категорій людей?
Ну, можу сказати, це в тих людей, в кого є якісь любі хронічні захворювання, що зв'язане з желудочно-кишечним трактом. Тобто, якщо є якісь запальні процеси хронічні, то краще, звичайно, проконсультуватися або з фітотерапевтом, або з своїм сімейним терапевтом, для того, щоб узгодити, чи можна споживати саме цю рослинку в виді спецій або в свіжому вигляді, або додавати в виді супліментів.
Так, до свого здоров'я треба підходити відповідально і обов'язково радитися з лікарем. Пані Марто, дякую за те, що доєднались до ефіру. Марта Гончарова, дієтологиня, була з нами. Ми обговорювали, які саме пряні трави можуть принести користь, а які можуть нашкодити у великій кількості.